Всім привіт! В цьому році підсипаю яйця цесарок. Ось. Яйця я просвітила, подивилася, чи нема тріщин, чи є повітряна камера. І зараз буду підсипати під насідку. Потім через сім днів просвічу і буду бачити результат по оплоду.
Привіт! Вибачаюсь за якість відео, тому що це знімається в темному приміщенні. Я прийшла сьогодні просвітити яйця цесарок. У мене має бути вивод завтра, післязавтра. І сьогодні я хочу, якщо є якісь яйця, які завмерли, відбракувати, щоб під насідкою було більше місця. Я завжди свічу яйця, просвічую три рази. Перший раз, якщо це цесарині яйця, на сьомий день, потім десь в половину, чотирнадцятий день і потім перед самим виводом. Тому сьогодні зараз будемо просвічувати, і я вам буду показувати, ну, подивимося разом, який буде результат. Так, просвічуємо. Це яйце не рухається, не знаю, чи буде. Потім ще раз просвітимо. Ось дивіться, бачите? Отам повітряну камеру ще дзьобик не просунувся, але цесарятко рухається. Тут також рухається. Бачите, видно. Треба швидко це робити. Тут також вже дзьобик почав просовувати повітряну камеру. Тут також є, рухається. Це, напевне, яйце я на добу пізніше підклала, або просто квочка не догріла. Дивлюся, що воно там всередині живеньке, але бачите, воно ще не, ну, не, не просовується в повітряну камеру. Це буде на добу пізніше виводитися. Так, тут також є, рухається. Мені гарно видно, а вам, можливо, не дуже. О, а тут, дивіться, дзьобик, бачите? Ну, я помітила, що в цьому році якось частина курчаток, індичаток, цесаряток виводиться на добу на дві раніше, а основна маса виводиться тоді, коли їм потрібно. Тому це, напевне, буде раніше цесарятко. Тут також, дивіться, вже ось ніжку бачу і дзьобик, але чи воно живеньке там, не знаю. Щось воно прохолодне. Це я не знаю. Це також яйце темне, напевне, буде пізніше. Це також рухається. І це рухається. Це також гарно видно, що рухається. Бачите, вже хоче просовуватися в повітряну камеру. Це також ось дзьобик рухається. Тут уже гарненько видно, що воно рухається живеньке. Так, це живеньке ось.
Ну, це завмерло, дивіться, бачите, воно мутне. Тут уже велика пуга і маленьке курчатко рухається, цесарятко. Це також рухається, плаває там. Це завмерло, дивіться, бачите, також два вже завмерло. Тут є дзьобик ось, і він там рухається. Каченята кричать. Це також живеньке. О, це вже навіть проклюнулося, що це воно так рано проклюнулося. Також живеньке. Так. Це не знаю, це треба подивитись буде ще раз. Так, це рухається, дихає там. Це також живеньке, дивіться, там видно дзьобик маленький, цесариний. Так, це рухається, я бачу. Це темна шкаралупа, але воно там рухається, бачите, видно вам навіть воно, як видно, гарно рухається. Так, назад кладемо тут. Будемо вже сюди складати. Це також рухається, але це буде пізніше. Так, оце не знаю. Щось воно, здається, завмерло. Не знаю, по якій причині. І це також темне, дивіться. Не знаю, може це якась квочка не догріла. Це живеньке. Так, це живеньке. Це живеньке. Це також живеньке, але буде пізніше. І це також живеньке ось рухається. Так, зараз подивимося. Тут у нас сім, десять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять живих сто процентів. Надіюся, що з них все гарненько виведеться. І тут залишилося сім яєць. Оцих, що пару штук завмерло, вже зразу видно. І пару штук під питанням. Зараз я їх ще раз просвічу і подивлюся. Ну, це мутне, це завмерло точно, бачите, ось. Воно точно мертве і воно вже прохолодніше. Ну, видно, що цесарятко ще буквально, можливо, пару днів назад і живеньке було. Бачите, ось воно. Ну, завмерло чомусь. Можливо, курочка не догріла. Оце странне щось.
Не рухається. Теж, напевне, ось-ось тільки-тільки завмерло. А може спить. Це під питанням ще. Так, тут, ну, тут завмерло, видно, що темне, не рухається, бачите, і помутніли края. Це зразу видно, що завмерше, бачите, отак виглядає, коли розвивалось, розвивалось, і потім десь посередині, може трішки ближче до вивода, завмерло. Це можна зразу викинути. Так, оце під, під питанням. Не знаю, чи живе воно, чи ні. Так, це яйце також завмерло. Ну, теж воно буквально ось-ось недавно. Буквально, може, вчора навіть. Може, холодна ніч була. Ну, оце зразу видно, що мутно. Ну, два мутних зразу відбракували. І три завмерло ось буквально на днях. Вони мертві. Це вже п'ять. Так, п'ять. І два. Оцих я не знаю. Оце мені здається, що воно живе. Залишимо його ще під квочкою. І це, оце я не знаю. Це не рухається. Можливо, і померло. Ну, будемо вважати, що шість із тридцяти семи яєць, шість розвивалося до самого останнього моменту, можна сказати, і по якійсь причині завмерли. Не знаю. Ну, буває таке. Ну, ніколи не буває, що прям сто відсотків буває таке, що там пару штук з десятка може завмерти. Може, насідка десь яйця викотилося, не догріла. Ну, оце, бачите, не знаю. Мені здається, що це мертве. Ну, вже подивимось по виводу. Я їх покладу ще під насідку. Ось, але вже подивимось, як там воно буде, коли виведуться. Все, несемо ці яйця назад, під квочок. Кш-кш-кш. Качечка. Що ти, зайка? Там уже квочки хочуть ховатися, лізти на яйця. Бачите, і оце таким чином я просвітила яйця. І тепер під насідками буде більше місця для того, щоб вивести нормально, ну, курчаток маленьких. Тепер вони краще будуть ці яйця обігрівати. І буде більше місця, коли маленькі будуть вилазити з яйця. Буде більше місця, щоб їх обігріти. Під цю квочку тут в мене чотири яйця кохінхіна.
Ось так, поперекладаємо. І зараз вже буду запускати квочок. Сьогодні прохолодно, довго вони бігати в мене не будуть. Ось. І будемо чекати завтра, післязавтра на виводи малюків. Ось там квочки вже, ось ця квочка вже взагалі хоче, ось бачите, оця. Ці квочки ось вже чекають, індички чекають, вже хочуть заходити. Ну все, буду я їх заганяти, запускати. Одненьку можу навіть при вас запустити. Тут яйця, а можливо зараз ще яйця просвічу. Ні, не буду сьогодні просвічувати курячі. Просвічу вже завтра. Давай, кш-кш, давай, заходь. Все, ось індичка пішла. Зараз іншу індичку запущу на ці яйця. Ось там вона сидить, зараз сяде. Давай. Давай, давай. Ні-ні, тільки не промаж. О, все. Все, ось індичок запустила. Зараз буду квочок, ну квочок однією рукою важко, тому буду з вами прощатися. Так і в мене поки що результати по цесарочках. Ну, у мене попередні виводки також були. Пару яєць завжди завмирає. Під насідками. В інкубаторі, напевне, краще. А може і ні. Ну, тут не вгадаєш. Дивлячись, який інкубатор і дивлячись, яка насідка. Якщо насідка нормальна і гарненько під себе підгрібає яйця, то вивод завжди майже сто відсотків. Якщо, наприклад, якісь яйця десь е, викочуються, то, можливо, завмирають. Так що такі от справи. А хто це тут у нас? А це цесарятка виводяться. О, тут уже є, дивіться. А такі цесарятка. Дивіться. О, такі маленькі, голубенькі навіть є, дивіться. Отак. Так що в нас вивод цесаряток. Нагадаю в одному з попередніх відео, що я підсипала двадцять вісім днів тому цесарині яйця від своїх цесарок. І ось розпочався вивод. Подивимося, скільки із цих яєць буде цесаряток. І подивимося, скільки буде всіх цесаряток. Є надкльовані ще. Це ось тут намагається вилізти. Ну, вилазиш і дивишся. Дивіться.
Нехай саменький. Два я вже занесла під лампу. І ще під цією квочкою. Одне сохне ось, як бачите, цесарятко. Одне тут, бачите, заклеєне. Одне ось тут також виводиться з яйця. Ну, яєць ще багато, так що завтра ще покажу, дасть Бог, вивод. Так що такі от справи. Отакі маленькі цесарятка. Дивіться, які. Ще є геть маленькі, є вже трішки більші, вже деякі бігають. Отакі білогруді цесарятка і три поки що голубеньких. Ну, вони також білогруді, але голубенькі. Отакі маленькі. Так що чекаємо вивода всього, що буде. Прийшли подивитися на цесаряток. Чи вивелися цесарятка і каченятка. Кохінхінчики вивелися, ось це я зранку шкаралупки позбирала з цих цесаряток, що виводилися. І зараз заберемо з-під цих двох квочок інших цесаряток, тих, що залишилися. Тільки я не пам'ятаю, де я діла. Ага, ось. Оце ящичок, що я переносила малюків. Зараз у нас холодно, потрібно закрити, ну, тобто їх буде оцею тканиною. Так, а ну, курочка, показуй. Ой, боже, два є малих. Такі цесарятка маленькі. А тут у нас що? Ой, тут є, дивіться. О, тут не два, тут більше. Тут, дивіться, три. Отакі малючатки. Так, зараз ми всіх цесаряток підкладемо поки що під оцю мамашку. Кури вже сваряться. Так, два там. Чотири. О, тут, до речі, потрібно допомогти. Дивіться, цесарятко не може вилізти само. Так. Голубеньких багато, до речі. Шість. Вісім. Ну, ті маленькі ще. Дев'ять. Так, нехай під мамашкою гріються, в нас світла нема, все одно там в хаті прохолодно, а тут потрібно подивитися, що тут відбувається. Так, це поки що ми не використовуємо. Народилося, хай саме вилазить. Вже вилазить буде саме, вже я йому не буду допомагати. Так, що у нас тут ще одне яйце не дуже гарно виглядає. Не готове, щоб не нашкодити йому. Той там вилазить, малий. Ну, вже сам, дивіться, сам, сам вилазить. Все нормально в нього там.
Так, цей сам вилізе, а цих три я не знаю. То потрібно просвітити, подивитися цих три яйця. Все, все, лізь до мамашки. Зараз я піду подивлюся, просвічу їх. Чи вони тут живенькі, чи вже ні. Тих три яйці, на жаль, не змогло вилізти, там вони завмерли, ці цесарятка. Не знаю, можливо, за того, що холодна ніч. Ну, але надіємося, ці... Оце вилізе, вилізе, оце зараз досохне. Ми зараз його, напевне, перекладемо сюди під цю квочку. Нехай воно тут вигрівається. Бачите, скільки малюків. Ну, а цю квочку зараз знімемо, нехай вона піде повідпочиває. Це я також перекладу. І зараз сходимо з вами ще. Нема там більше цесаряток ззаді? Ні, нема.